Всім привіт! Протягом курсу по Jetpack Compose ми розглядали приклади, де весь інтерфейс, всі проекти, вони створювались з нуля і відразу на Jetpack Compose. Тоді як в реальному житті можуть бути ситуації, коли ви працюєте все ще на якомусь там старому проєкті, який написаний на Android Views та на XML. І відповідно, от що робити, якщо ви захотіли переписати старий проєкт на Jetpack Compose. Тут дійсно виникає запитання, чи взагалі можна це зробити безболісно, чи краще прям не чіпати старі проєкти і відразу все переписувати з нуля, як це люблять робити всі програмісти. Ну, загалом все залежить від самого проєкту та від того, як він написаний. Все залежить від архітектури проєкту, якщо вона там є, від навігації в проєкті і так далі. Але в цілому міграція на Jetpack Compose цілком реальна. Взагалі Jetpack Compose – це фреймворк, який стосується тільки інтерфейсу додатків, тоді як там бізнес-логіка, база даних, мережа інтернет і навіть view-моделі, от все це діло від інтерфейсу, по ідеї, не залежить. А значить, як мінімум в теорії, якщо ви захочете переписати там в'юшки, фрагменти, activity на Jetpack Compose, то от в цій теорії вам не треба чіпати ті ж самі use cases, view-моделі, репозиторії, загалом не треба чіпати все те, що напряму не взаємодіє з інтерфейсом Android додатку. Ну а на практиці бувають такі проекти, в яких view-моделі та use cases викликають напряму на компоненті button set on click listener, тому якщо ви працюєте зараз в таких проєктах, то прийміть мої співчуття, бо таке мігрувати на Jetpack Compose буде трошки складніше, ніж зазвичай. Але в цілому компанія Google, розробники Jetpack Compose зі своєї сторони зробили доволі багато речей, які повинні полегшити вам міграцію на Jetpack Compose. Просто в залежності від архітектури проєкту це можна зробити або більш простим шляхом, або більш складним. Тут уже не буде якоїсь універсальної срібної кулі, але тим не менш, як мінімум, я можу розказати про загальні підходи, от як можна виконати міграцію. І отже, поїхали. В міграції на Jetpack Compose я виділю декілька етапів, і перший етап ми сьогодні якраз і розглянемо. І цей перший етап – це не підключення Jetpack Compose. Так-так, ви все правильно почули. Бо перед початком роботи з Jetpack Compose треба спочатку мігрувати проєкт на останню версію Android Studio, а також мігрувати його на відповідні там сумісні версії Gradle і версію Android Gradle плагіну, AGP скорочено. З Android Studio, думаю, все і так зрозуміло, ви просто йдете там на сайт Android Developers і там скачуєте Android Studio для своєї операційної системи.
А далі щодо міграції Gradle. У кожної версії Android Studio є карта сумісності з Gradle плагінами. А у кожного Gradle плагіна є карта сумісності з самим Gradle. От, наприклад, в мене зараз встановлена Android Studio версії Koala Feature Drop. І так, це не остання версія, це передостання версія. Ну, конкретно зараз остання версія, котра називається Ladybug, там є баги, скажімо так. Тому я використовую поки що Koala Feature Drop. Ця версія Android Studio, вона сумісна з AGP, з Android Gradle плагіном 8.6, а він, в свою чергу, потребує версії Gradle 8.7. Як бачите, у версіях може бути деяка розсинхронізація, тому майте це на увазі. Тепер нам треба піти до свого старого проєкту. В моєму випадку я взяв проєкт про базу даних Room, тут якраз десь рік-півтора ніхто нічого не змінював, тому в цілому це норм кандидат для підключення Jetpack Compose, для міграції на Jetpack Compose. Отже, версія Android Gradle плагіну вказується там, де ви підключаєте цей самий Android Gradle плагін. Це робиться в кореневому файлі build.gradle. В старих проєктах, значить, тут буде секція build script, де буде відповідно підсекція dependencies, ну а в більш нових проєктах у вас буде там прям окрема секція з назвою plugins. Ну або можуть бути взагалі TOML файли і Gradle Version Catalogs підключені до проєкту. Загалом же суть тут проста. Ми просто змінюємо версію на 8.6.0, де і все. І навіть бачимо, що Android Studio підказує, що є версія 8.6.1. Ну окей, давайте її використаємо. Це ми змінили версію Android Gradle плагіну AGP, але ще треба змінити версію самого Gradle. Тому далі переходимо до файлу gradlewrapper.properties, і ось тут вже є такий параметр distribution URL, в якому прописана версія 7.4, а нам, згідно цієї таблиці, потрібна більш нова версія 8.7, яку ми тут вказуємо. На цьому етапі можна пробувати синхронізувати проєкт, але відразу скажу, що ця операція може в цілому завершитись помилкою, особливо якщо ви мігруєте там з дуже старих версій на дуже нові. Десь може змінитись конфігурація, десь будуть несумісні бібліотеки, тут вже треба гуглити, читати документацію і так далі і тому подібне. А в цілому ж далі задача зводиться до того, що після оновлення Android Studio та після оновлення Gradle плагіну далі йде наступний крок, це треба оновити всі інші плагіни, оновити всі бібліотеки і оновити версію мови Kotlin. Ну і оновити конфігурацію зборки в build.gradle, якщо це знадобиться. В моєму випадку, наприклад, в проєкті присутній плагін Navigation Safe Args Gradle плагін, ну і Kotlin плагін. Він фактично визначає версію мови Kotlin, а значить, можемо їх спробувати відразу оновити. А вверху пишемо для константи Kotlin version значення 2.1.0, це остання версія мови Kotlin. Причому, якщо ми вкажемо занадто нову версію, то Android Studio нам про це повідомить.
І скаже, що ага, не лізь поперед батька в пекло і, будь ласка, використовуй версію 2.0. Ну окей, так і зробимо. Напишемо 2.0 і .21. Це якраз останній номер версії Kotlin от в межах 2.0. Далі версія Navigation Component, зараз остання версія це 2.8.4. В результаті всі ці константи вони будуть підставлені ось сюди в плагіни, тому їх версія автоматично оновиться. І, до речі, щодо версії бібліотеки Room, вона за останній рік не змінилась і залишилась на рівні 2.6.1. І також я тут скажу, що всі назви плагінів, всі їх версії, а також там всі ідентифікатори бібліотек і так далі, от все це можна знайти на відповідних сайтах, на Maven Central та на pluginsgradle.org. Посилання на них залишу в описі під цим відео. Ну або ще можна спитати у ChatGPT, доволі часто він відповідає коректно на запитання по міграції, хоча він може і не знати про самі останні версії. Ну, а так, це ми розібрали кореневий файл build.gradle. Далі, якщо відкрити вкладку Build, то після минулої синхронізації ми бачимо, що тут дійсно треба внести зміни до конфігурації для нової версії Android Gradle плагіну. Тут з'явився новий параметр namespace, нам навіть дають посилання на документацію про цей параметр, тому можна за бажанням почитати документацію, а ми ж напряму підемо спочатку до файлу маніфесту, де потрібно видалити атрибут package, а потім після цього замість атрибуту package в build.gradle для application модуля тут треба додати, значить, параметр namespace, ну і скопіювати в нього пакет, який прописаний вже в існуючому параметрі application ID. Якщо у вас немає application ID, то відповідно вам треба його додати. Також загалом можемо оновити параметри Compile SDK, Min SDK та Target SDK, тобто нам треба оновити версії і назви самих параметрів, бо вони стали більш короткими. Ну і остання версія Android зараз вже так не 34, а 35, її теж бажано оновити, бо далі при оновленні бібліотек може так статися, що більш нові версії будуть вже підтримувати тільки Target SDK як мінімум 35 на момент запису цього відео. Тут, до речі, Android Studio може ругатись на те, що замість ручної зміни Target SDK, що ми тут повинні використовувати Upgrade Assistant, ну, можна або погодитись, або ж можна натиснути на ось це посилання, мовляв, ми знаємо, що ми робимо. Такі от справи. Далі зверну вашу увагу, що в проєкті використовується kapt плагін. У вас у старих проєктах, вірогідно, він теж використовується, бо кодогенератори вже давно є частиною там самих різних бібліотек. Kapt використовувався в Hilt і Dagger для впровадження залежностей і в Room для баз даних, наприклад. А зараз же на заміну kapt прийшов новий плагін KSP Kotlin Symbol Processing, тому можемо його додати в кореневому файлі в build.gradle.
Зверну вашу увагу також тут на те, що в більш нових проєктах KSP може підключатись по-іншому через секцію Plugins. Ну, про це я вже казав на початку відео, про цю секцію. Це залежить від того, наскільки старий у вас проєкт. Просто майте це на увазі, що підключення самих плагінів може відбуватись теж по-різному, в залежності від того, наскільки старий проєкт ви мігруєте на Jetpack Compose. Ну і ще зверніть увагу на версію KSP плагіну, це не остання версія, бо тут треба посилатись на версію мови Kotlin 2.0 в моєму випадку, яка теж не остання, ну а тільки потім вже вказується версія самого KSP плагіну. Така от особливість. Далі йдемо, значить, повертаємось до build.gradle для application модуля, прописуємо KSP плагін замість старого kapt плагіну. І після цього, ну, тут ще конкретно в цьому проєкті треба змінити конфігурацію для бібліотеки Room, а саме от в KSP в цьому плагіні аргументи прописуються чуть-чуть не так, як в kapt плагіні. Це знову ж таки інформація з документації до бібліотеки Room. А так, на сам кінець залишається пройтись в секції Dependencies по всім залежностям, треба пройтись по всім бібліотекам та оновити їх на останні версії. Ось така от виходить підготовка до міграції на Jetpack Compose. Так, ви, мабуть, звернули увагу, що ми поки взагалі нічого не робили з Compose, ми не додавали Compose залежності до проєкту, у нас зараз виконуються тільки підготовчі етапи, це оновлення плагінів та оновлення бібліотек. І, до речі, замість kapt тут теж треба прописати KSP. І можна пробувати синхронізувати проєкт. А коли синхронізація завершиться, то можна спробувати і зібрати проєкт, і запустити його на емуляторі без залежностей від Compose. Загалом, до чого я все це веду? Я веду до того, що перед тим, як виконувати міграцію на Compose, краще зробити просто міграцію на останні актуальні версії бібліотек та на останні сучасні плагіни. А вже тільки після цього ви почнете підключати Compose до проєкту, бо в інакшому випадку, якщо щось піде не так, то прийдеться довше розбиратись, а хто ж винен в помилках – Compose чи не Compose. Тобто це просто розбивка великої задачі на менші підзадачі. Більше того, навіть, скоріш за все, у вас будуть проблеми саме не з підключенням Compose, а з просто міграцією на останні версії існуючих плагінів та останні версії бібліотек. Тому спочатку краще зробити цю задачу, щоб ви потім не ругались на Compose і не обвинувачували його в тому, в чому Compose не винен. А в моєму випадку, як бачите, проект успішно зібрався і навіть запустився на емуляторі. У вас же може ще статись так, що після оновлення дуже старих проєктів у вас будуть навіть проблеми не в скриптах зборки, а прямо от проблеми в коді. Бо при оновленні бібліотек може так статись, що в них деякі методи чи деякі класи будуть видалені, деякі класи змінять свої назви, змінять пакети, змінять там аргументи у функціях і так далі і тому подібне. Тому на цьому етапі треба також внести зміни в код проєкту, якщо це необхідно.
Коротше кажучи, потрібно зробити все, щоб проект скомпілювався, щоб він успішно запустився на емуляторі або там на реальному пристрої, і щоб проект не крашнувся, як мінімум при старті додатку. І якщо вам вдалося це зробити, то вітаю, можна починати міграцію на сам Jetpack Compose. Цим ми і займемось наступного разу. А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!